Привіт! Ось це в руках мій компакт, який я дуже полюбляю, Sony D S C H X десять. Він зі мною вже кілька років і по багатьох своїх параметрах він ідеальний. Він випущений ще в далекому дві тисячі тринадцятому році, і на той час він був бюджетним компактом. Хоча по ціні, що тоді, що зараз, не кожен скаже, що це бюджетний компакт. Так компанія Sony вийшла на ринок і впевнено заявила про себе. Цей компакт, не дивлячись на свої розміри маленькі, має багато таких технологій, які на той час були унікальними, і навіть найпрогресивніші фотоапарати професійні у своїх характеристиках не мали таких показників. Тут застосована X M O R матриця, це матриця зі зворотним засвітом. Тут є режим стабілізації, причому стабілізація оптична. Тут є, не дивлячись на це, що камера маленька, шістнадцятикратний оптичний зум, оптичний зум і шістдесятичотириелектронний, завдяки якому я зміг навіть вночі знімати місяць. Також тут ідеальні мікрофони, чути доволі класно і не обов'язково мати при цьому ще якийсь виносний мікрофон. Також тут є безліч режимів, включаючи ручний, проте ручний дещо обмежений, але він все-таки є. Тут е, можна заряджати камеру і водночас вести відео або фото. Ця камера дозволяє. Вона зручна в руках, надійна. Ось цей дисплей, не дивлячись на те, що він випущений у дві тисячі тринадцятому році, він має дев'ятсот двадцять одну тисячу точок. І ще багато деяких нюансів, яких навіть е, Canon і Nikon у своїх професійних камерах не застосовували. І от, побачивши, що дані камери користуються попитом, Sony пішла на ризик і через деякий час почала випускати преміальні компакти. От одним із цих компактів стала ось ця камера. Це в мене в руках зараз камера Sony R X сто Mark три. Так, це набагато прогресивніша камера за ось цю, що я вам показував. Це вже є преміум сегмент. І зараз я пропоную тобі подивитися, у чому відмінності і в чому ці камери мають спільні риси. Ось я розмістив дані камери ось так. Це камера, на якій навчались Sony, а це камера, в якій вже застосовані всі технології і вони прокачані. Як бачиш, ці камери по форм-фактору майже однакові. Навіть по своїх розмірах вони, можна сказати, ідентичні. Проте мають ряд відмінностей. Як бачиш, преміум сегмент став більш прямокутним, в той час як бюджетний сегмент мав, зокрема, зручний хват. Тут хват набагато зручніший, аніж у преміум сегменті. Тут от немає скошень. І ось ця камера виготовлена в поєднанні металу, пластику і резини, а ось ця преміальна камера лише повністю все з металу. І тому вона є доволі слизькою ось тут і незручною. Далі, якщо подивитися зверху, є колесо вибору режимів, проте у преміума воно включає вже повноцінний мануальний, пріоритет діафрагми, пріоритет витримки і ще деякі функції, яких не було у бюджеті. Також, якщо дивитися, кнопка вмикання і кнопка спуску і керування самим об'єктивом знаходяться приблизно на тому самому рівні. Далі у камері преміум сегменту R X сто ось це йде спалах. Зараз я вам продемонструю. Його можна механічно застосувати. І цей спалах можна ось так прокручувати. У камері бюджетного сегменту ця, цей спалах є автоматичним і він е, висувається лише при певних умовах. Далі, ось тут ввели таке нововведення, як окуляр. Ось він так висувається. І ось це є повноцінний видошукач. Тобто ця камера вже може змагатись на рівні із професійними камерами, які мають видошукачі. Якщо поставити камери так, бачиш, що майже все залишилось так, як і було. Кнопка увімкнення запису, далі йдуть кнопки функціональні, меню. Меню, правда, вони дещо змінили своє місце розташування. З'явилася функціональна кнопка, якої тут не було. Так само колесо є, яким можна змінювати різні параметри. Кнопка перегляду знятого матеріалу у бюджетнику була зверху, тут перекочувала вона вниз. Далі кнопка видалення того, що не потрібно, вона на тому самому місці залишилася. А там, де дисплей, з'явилася функціональна кнопка. Кнопка меню, як бачиш, у преміумі справа вверху, а у бюджетнику внизу. І що змінилося, так це дисплей. Дисплей тут був, як бачиш, неповоротний, у преміумі даний дисплей у третій версії став поворотним. Його можна Ось, на різні е, кути виставляти, аби велась, вівся добре запис. І до того ж можна розвертати на сто вісімдесят градусів, що дуже корисно і чого мені не вистачало у бюджетнику. Тобто можна вести селфі зйомку. Ось, будь ласка, селфі зйомка. Ця камера бюджетна цього мені не дозволяла зробити. Так що, як бачиш, дисплей тут більш прокачаний. Далі, якщо дивитися знизу, гніздо штативу знаходиться, можна сказати, на тому самому місці. Тут у нас йде батарейка. Батарейки різні. Тут здається, що батарейка більша, тут здається, що батарейка менша. Зараз я вам покажу ці дві батарейки, і ти порівняєш їх. Батарейка в компакті ось така, батарейка у преміумі ось така. І характеристики у преміумі тисяча двісті сорок міліампер, а от бюджетна версія мала всього дев'ятсот шістдесят. Не дивлячись на те, що вона за розмірами більша, в той же час вона менш ємкісна. Хоча я взяв батарейки китайські, і тут уже пише, що тисяча вісімсот міліампер годин. Карти на тому самому місці. Зліва, якщо дивитися, тут нічого немає. Тут клавіша для видошукача, вона нажимається, вискакує видошукач, автоматично вмикається камера. І вказано, що тут є ен еф сі модуль. Ось знизу ще у компакта розміщений мікро ю ес бі порт для того, щоб заряджати і скачувати інформацію. Це було не дуже зручно. І от якщо перейти на правий бік, то у компакта є лише ейч ді ем ай, а у ар ікс сто вже є ейч ді ем ай нового покоління. І також вони вже мікро ю ес бі переклали ось тут на цей бік. Це зручніше при зарядці і при скачуванні інформації. І вони під такими заглушками. І вказано, що тут є Wi-Fi. Тут немає ніяких, е, таких нововведень, як Wi-Fi, Bluetooth, ен еф сі. Ця камера, е, все робить через дріт. І ось так камери виглядають спереді. Як бачиш, ламелі залишилися в тій самій технології. Так само запис, напис Sony залишився в тому самому місці. У, у бюджетній версії серія G пише, а тут уже Zeiss. Тобто тут об'єктив Carl Zeiss. Ну, красується Full ейч ді Movie Cyber-shot. Cyber-shot – це режим стабілізації. І на той час дуже прогресивний інтелектуальний режим був на цій камері, який дозволяє навіть на даний час робити багато чого в повністю автоматичному режимі.
Так, якщо дивитися ось тако, два мікрофони у преміума з двох боків від спалаху, а тут два мікрофони ось тут знаходяться. Я спеціально наклеїв тут вітрозахист, тому що мікрофони дуже потужні, однак вітер все псував. І щоб цього не було, я поставив ось такі вітростримувачі. І тепер звук ідеально пише навіть у вітряну погоду. І що класно у преміумі, тут зробили ось таке кільце, на яке можна виводити інформацію, наприклад, фокусування або діафрагму. І до того ж, багато з цих клавіш можна перепрограмовувати, чого не дозволяла ось ця камера. Також тут уже застосований об'єктив від Carl Zeiss, це дуже круто. Тут об'єктив від Sony. І тут матриця одна ціла дві третіх на вісімнадцять мегапікселів, а тут уже матриця однодюймова. І це теж дозволило підняти якісні здібності цієї камери. До того ж, дуже світлосильний об'єктив один і вісім, два і вісім. Тут об'єктив три і три, п'ять і шість. Ну от, в принципі, і всі спільні і відмінні риси цих двох камер. Так що Sony залишила форм-фактор той самий, просто попрацювала над ергономікою і камеру преміум бренду всередину заклала ще більше технологій, які дозволили цій камері працювати ще на найкращому рівні. Тут, до речі, є оптична стабілізація та електронна. Так само матриця із зворотним засвітом, прогресивний стабілізатор. Проте, якщо, припустимо, ця камера може в еквіваленті замінити об'єктиви від двадцяти чотирьох до трьохсот міліметрів, то дана камера лише від двадцяти чотирьох до сімдесяти. Тобто є деякі покращення і є деякі урізання. І от сьогоднішнє відео було просто як порівняльне. І щоб ти візуально побачив, настільки відрізняються і наскільки схожі бюджетний сегмент та преміум. Дивіться, навіть написи Sony вони залишили на тих самих рівнях ззаду і спереду. Тобто це, можна сказати, просто рестайлінг ось цієї камери. Він в деяких, в деяких своїх моментах він став кращим, а в деяких погіршився. Саме головне погіршення — це ось хват. Тут він є і він прорезинений, тут цей хват забрали. Ця камера повністю в металевому корпусі, однак ось цей забраний хват не дозволяє добре тримати цю камеру. Приходиться підтримувати її другою рукою обов'язково, інакше вона важча за бюджетник і тому постійно вивалюється з руки. Так, є на Аліекспресі спеціальні додатки, наклеюються ось і деякий хват з'являється. Або можна купити ще клітку, правда, ціни на них космічні на ці клітки. І тоді ця камера буде зручніше в руках лежати.
А ось ця камера, вона хоч і більш бюджетна, проте дозволяє все робити однією рукою. Тому що хват тут набагато зручніший. Як бачиш, хват тут ось такий. І він дозволяє більше. Дивись тепер прикол. Вімкнення і вимкнення. Бачиш, е- час на вмикання та вимикання майже ідентичні. І от коли я зроблю ще ряд відео про R X сто, ми з тобою зробимо висновки, все ж таки, яка камера краща і яку варто мати у своєму фотогардеробі.